Cities Skylines є одним з найпопулярніших містобудівників для шанувальників менеджменту та дизайну. Гра дає гравцю масу творчої свободи. Однак така свобода може трохи налякати новачків. У цьому відео ви знайдете корисні поради по менеджменту вашого міста, натрапите на щось цікаве та дізнаєтесь певні особливості механік Cities Skylines. Стартова локація гравця – це з'їзд та виїзд на шосе. Рекомендую не забудовувати цю ділянку. Краще зробіть кільце та відведіть від нього дорогу. Це максимально розвантажить в'їзд та виїзд із вашого міста, що пришвидшить імпорт та експорт товарів, а також прибуття нових жителів. При розбудові вашого поселення обов'язково плануйте модернізацію доріг. При збільшенні кількості смуг відповідно зростає площа, котру займає дорога, а площа зонованих будівель зменшується. Розширення доріг – це неминуче у кожному місті. Зрештою, початкові дороги просто не можуть бути достатньо великими, щоб впоратись з рівнем трафіку, тому старайтесь запланувати це покращення. На початку гри існує ймовірність того, що послуги в їхньому поточному вигляді, водопостачання, електрики є надто потужними для поточного масштабу, і мешканці швидше за все не оцінять таку турботу. Тому на початку гри я рекомендую зменшувати витрати на послуги, адже бюджет і так ледь-ледь наповнюється. Податки є основою доходу будь-якого гравця у Cities Skylines. Однак на початку може бути важко знайти оцей ідеальний баланс, де гравець отримує найбільше переваг, не відганяючи потенційних працівників та мешканців. Але через брак надходжень у бюджет існує спокуса постійно збільшувати податки. Гравцям-початківцям рекомендую зупинитись на позначці 12%, оскільки це найвища податкова ставка, після якої громадяни почнуть уже скаржитись. Промислові зони, особливо на початку нового міста, за замовченням вироблятимуть забруднення, що знижує якість життя для тих, хто живе поблизу. Хоча може й виникнути спокуса тримати речі ближче один до одного, щоб ви могли бачити їх усіх одночасно, це матиме явні негативні наслідки для майбутнього розвитку міста. Затори, забруднення і неможливість розширити виробництво.
Тримайте промисловість окремо від інших зон. А також будуйте заводи подалі від основних шляхопроводів, аби не виникало заторів через заїзд та виїзд вантажівок. У Cities Skylines можна перейменувати кожну вулицю, а також можна змінити правила та пріоритети перетину на перехрестях. Хоча новачкам я не завжди рекомендую таким займатися. Це може принести більше шкоди, ніж користі. Коли ваше поселення досягне кількості 400 осіб, ви отримаєте винагороду, а також матимете доступ до нових будівель. Зокрема, сміттєзвалища, початкової школи та лікарні. Не рекомендую відразу будувати усе підряд. Почніть із сміттєзвалища. Побудуйте його подалі від житлових районів, адже сморід від нього доноситиметься до будинків, від чого жителі будуть незадоволені. Тоді школу поближче до житлових кварталів, і після того вже можна будувати клініку. Пам'ятаємо, бюджети можна вкорочувати вдвічі. Це добряче збільшить ваші статки, що допоможе швидко розвинутись. Надавайте більше одного маршруту для виїзду на шосе. Шосе у Cities Skylines – це як вікно у зовнішній світ для ваших районів. Чим більше буде таких вікон, тим краще. Вантажівки у Cities Skylines досить часто є одним із найбільших джерел проблем із дорожнім рухом. І надання промисловим вантажівкам виходу, який не веде їх через більш густонаселені райони чи вужчі дороги, є обов'язковим. Ще одна менш відома функція для гравця-початківця – це різні ресурси, розкидані по карті, яких не видно без спеціальної перевірки. Раннє знання того, де вони знаходяться, є важливим для забезпечення ефективного розвитку міста, оскільки це допомагає гравцеві знати, куди розмістити різні сектори, аби отримати від них максимальну користь, зонуючи їх у різні спеціалізовані промислові райони. Використовуйте райони округи. Одним із найважливіших інструментів контролю над містом є можливість створювати округи з власними індивідуальними правилами та розпорядженнями. Якщо певна територія піддається більшому ризику пожежі, потребує непропорційно великої кількості неосвічених працівників або просто не передбачається, що у ній були хмарочоси, то у такому районі можна налаштувати та застосувати певні правила.
Викопні ресурси мають властивість вичерпуватись, і вам доведеться змінювати цільове призначення землі. Але у головному меню ви можете увімкнути властивість, завдяки якій ресурси ніколи не вичерпуватимуться, і вам не доведеться переплановувати ваше місто. У тому ж таки меню можна увімкнути властивість на безкінечне редагування ландшафту. Інколи це буває ну дуже корисно. Ретельно плануйте забудову кварталів. Коли місто стає більш розвиненим, переміщувати речі стає експоненціально важче. І ваша початкова система доріг виявляється взагалі непрактичною у великому масштабі. Важливо завчасно розробити стратегію під час проєктування міста, аби уникнути таких проблем. Використовувати шосе як головні дороги, транспортні розв'язки, якими автомобілі можуть діставатися до потрібних районів, переконати, що будівлі, через які зупиняється багато транспортних засобів, не знаходяться на жвавих вулицях. 7 разів відміряй, один раз забудуй. Сподіваюсь, відео було корисним та цікавим, а мені цікаво, до якої найбільшої кількості мешканців ви змогли розвинути ваше місто. Напишіть у коментарях під відео. З вами був Бендер, зустрінемось на прямих трансляціях.